Протягом двох тижнів чотирнадцять військовослужбовців, що зазнали значних поранень на війні, мають навчитися заново ходити чи то відновитися після численних операцій. Разом з ними до Словаччини їдуть і дві волонтерки. Оксана Нежальська, родом із села Іванівка, що на Луганщині. З початком АТО разом з подругами стала доправляти харчі та ліки пенсіонерам у прифронтові села.
Ехали на машине двадцать третьего августа, подорвались на мине. Э, Женщина, которая ехала рядом со мной, сразу насмерть. У меня оторвала ногу одну, вторую ногу пытались спасать, спасали полгода.
Не врятували. Лікарям довелося ногу ампутувати. Нині жінка на протезах та сил ходити на них бракує, тому пересувається на візку. В Словаччині пані Оксані мають підібрати нові, більш сучасні протези.
Хочу убрать эту коляску, уже ходить, пусть чужими, но ногами. Поэтому оттуда очень, очень большие надежды на Словаччину.
Великі сподівання і у Едуарда Мальованого. Чоловік пройшов Афганістан, брав участь у миротворчих операціях в колишній Югославії, країнах Африки та Лівані. Сім років був у відставці, та коли війна прийшла в дім, каже, сидіти не міг. На Луганщині отримав вогнепальне поранення, снайпер влучив у око. Чоловік дивом вижив.
Це була у нас п'ятнадцятого августа стычка с, э, со спецназом и с морпехами. Вот, и там погиб комбат, и я ранение получил.
Нині замість лівого ока у чоловіка протез. Боєць переніс сім операцій і найбільше його бажання, зізнається, повернутися до дітей і онуків повністю здоровим.
Наркози і антибіотики трошки ударило по здоров'ю. Знаєте, як кажуть, одне лічиш, друге калічиш. Мені треба стати зараз на ноги.
Двотижнева реабілітація в словацьких Татрах для поранених безкоштовна. Всі витрати на себе взяв уряд Словацької Республіки спільно з Міжнародною асоціацією підтримки України.
Всі чотирнадцять днів профінансовано за рахунок коштів уряду. Супутні витрати – це вже українська сторона, ми вже самі на себе це взяли.
Загалом уряд Словаччини профінансував реабілітацію для сімдесяти п'яти українських поранених військовослужбовців. Через два тижні цю групу замінить наступна. Діана Караульна, Іван Наконечний, П'ятий канал.